Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую смачні, корисні та швидкі в приготуванні кабачки, запечені в духовці. Їх приготування не забере у вас багато часу, а смак вам точно сподобається. Для приготування нам знадобиться шістсот грамів кабачків, дві столові ложки олії, одна чайна ложка солі, по пів чайної ложки чорного перцю, паприки та часнику. Для начинки дві-три столові ложки майонезу, сто-сто двадцять грамів твердого сиру, шматочок червоного солодкого перцю, часник та кріп. Кабачки нарізаю кружечком, товщина приблизно один сантиметр. До нарізаних кабачків додаю усі спеції та олію, перемішую і залишу на столі на п'ять-сім хвилин для просолювання. Викладаю кабачки на деко. Відправляю кабачки в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом, поки запікаються кабачки, зроблю начинку. Для цього спершу нарізаю кріп та перець. Твердий сир натираю на дрібній терці. Змішую всі нарізані інгредієнти, додаю часник та майонез. За необхідності додаю трошки солі.
Начинка вже готова. Ось така вона за консистенцією, викладаю зверху на кабачки. Відправляю в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів ще на п'ять-сім хвилин.